Появою кисню на планеті ми завдячуємо маленьким живим організмам – ціанобактеріям. Вони плідно працювали, поглинали вуглекислий газ і виробляли кисень. Що ще вміють бактерії, дізнаєшся із цього відео. Ми не можемо їх побачити, але вони точно є. Бактерії нас оточують. Вони присутні в повітрі, ґрунті, воді, транспорті, школі і в тебе вдома, на твоїх зошитах, книжках і навіть на екрані телефона. Ось такі постійні супутники людини. Бактерії мають настільки малі розміри, що побачити їх неозброєним оком не можна. Є ідеї, як їх розгледіти? За допомогою мікроскопа. Саме цей прилад відкриє незримий світ бактерій. Через маленькі розміри бактерії і називають мікроорганізмами. Тіла більшості бактерій складаються з однієї клітини. Пам'ятаєш наше відео про будову клітини? А тепер подивімося на будову бактеріальної клітини. Є клітинна стінка, яка зазвичай вкрита слизовим шаром – капсулою. Клітинна мембрана, цитоплазма і рибосоми також є. Чого бракує? Немає ядра. Тому молекула Д Н К, яка все пам'ятає і знає про бактерію, розміщена просто в цитоплазмі. А ще в деяких бактерій є джгутики і ворсинки. Вони необхідні для руху. Інші бактерії під час руху виділяють слиз і відштовхуються при цьому. Це реактивний тип руху. Більше про нього у відео про механічні явища і рух. Отже, бактерії – переважно одноклітинні мікроорганізми, в яких відсутні ядра. Такі клітини можуть мати різні форми. Коки – як кульки, бацили – як палички, вібріони – закручені, як кома, спірили – спіральної форми тощо. Клітини можуть скупчуватись у групу, колонію бактерій. Її вже можна побачити без мікроскопа. Бактерії за сприятливих умов розмножуються дуже швидко. Клітина ділиться навпіл, а через двадцять-тридцять хвилин нові клітини, якщо їм подобаються умови, теж діляться навпіл. І новіші клітини теж готові до розмноження. А коли умови погіршуються і не підходять бактеріям, вони припиняють ділитися.
Усередині клітини утворюється міцна і стійка оболонка – спора. Так бактерії перебувають у стані спокою, можуть відпочивати багато років до зміни умов на більш сприятливі. Що бактерії полюбляють споживати? Смаки різняться. Є такі бактерії, що полюбляють уже наявні органічні речовини. А є інші, що готують, тобто перетворюють інші речовини для свого живлення. У природі бактерії мають багато роботи. Вони беруть участь в очищеннях водойм, у процесі гниття, наприклад, опалого листя. Бактерії розкладають органічні речовини, при цьому в ґрунті утворюються інші, поживні для рослин. Але дії бактерій мають і негативні наслідки. Згадані ціанобактерії разом із водоростями провокують цвітіння води. Ціанобактерій стає настільки багато, що вони забарвлюють воду в яскраво-зелений колір. Така вода отруйна і для людей, і для тварин. А яку роботу виконують бактерії у твоєму організмі? Так-так, бактерії присутні на шкірі, зубах, у носі, роті і всередині організму. Тим паче, бактерій більше, ніж клітин у твоєму тілі. Але не поспішай бігти в душ. Більшість із цих бактерій нам потрібні. Присутність бактерій легко помітити. Піт зовсім не пахне, а неприємний запах – це результат життєдіяльності бактерій, які дуже полюбляють тепле вологе середовище. Так, якась сумнівна користь. Але більшість бактерій є надійними друзями твого організму. У кишечнику вони допомагають перетравлювати їжу. Також бактерії сприяють утворенню необхідних вітамінів. Будучи постійно на робочому місці, корисні бактерії створюють захисний бар'єр і не дозволяють розмножуватися шкідливим бактеріям, яким просто не вистачає ні їжі, ні місця. Тому чим більше корисних бактерій в організмі, тим менше буде шкідливих. Але є й небезпечні бактерії-паразити, які зручно для себе влаштовуються в іншому організмі і завдають йому чималої шкоди. Це патогенні бактерії. Вони швидко діляться, можуть виділяти отруйні речовини, токсини, і спричиняти бактеріальні захворювання. Наприклад, туберкульоз, дизентерія, правець, дифтерія, ангіна, ботулізм, кашлюк та інші захворювання, спричинені різними патогенними бактеріями. Як саме небезпечні бактерії можуть потрапити в організм? Бактерії, що живуть у ґрунті, можуть проникати крізь відкриті ранки. Брудна вода, немитий посуд, зіпсована їжа є місцями розмноження бактерій. А немиті руки можуть стати переносником. Отже, необхідно правильно зберігати і обробляти харчові продукти. І, звісно, мити руки.
Збудник хвороби під назвою ботулізм може міститися в консервах, що не пройшли належної обробки. Тому, вибираючи консервовані продукти, обов'язково звертай увагу на термін придатності і стан ємності. Жодного здуття чи пошкодження не має бути. Інший шлях потрапляння патогенних бактерій в організм – повітряно-крапельний. Бактерії розповсюджуються в повітрі під час кашлю і чхання. Як цьому запобігти? Кашляти чи чхати необхідно в серветку, а якщо її немає – в лікоть. Захворювання, які викликані бактеріями, лікують антибіотиками. Доцільність їх використання визначає лікар. Але антибіотики на своєму шляху знищують не лише шкідливі бактерії, але й корисні. Тому організму потрібна допомога пробіотиків – корисних живих бактерій. Вони заселяють кишечник і займають порожні місця корисних бактерій. Багатьом хворобам можна запобігти. Профілактичне щеплення навчає твій організм перемагати небезпечні бактерії. Люди подружилися з бактеріями в різних галузях промисловості. Бактерії залучають до виробництва деяких хімічних речовин і лікарських засобів, наприклад, антибіотиків, вакцин, інсуліну. Бактерії застосовують у харчовій промисловості у процесі ферментації, під час якого великі молекули розпадаються на менші під дією мікроорганізмів, а вигляд і смак продукту змінюються. Наприклад, за допомогою молочнокислих бактерій одержують квашені капусту та огірки, а з молока – кефір, йогурт, сметану і сир. Зверни увагу, на упаковці йогурту зазначають колонієутворюючі одиниці. Це кількість корисних життєздатних молочнокислих бактерій в одному грамі продукту. Тому вживання ферментованих продуктів сприяє зростанню корисних бактерій в організмі. Запам'ятай! Бактерії – переважно одноклітинні мікроорганізми, в яких відсутні ядра. Бактерії можуть бути як корисними, так і шкідливими для людей. Корисні бактерії допомагають перетравлювати їжу, утворювати вітаміни, сприяють захисту організму від шкідливих бактерій. Патогенні бактерії спричиняють бактеріальні захворювання. Дружи з корисними бактеріями, став уподобайку, пізнаваймо природу разом!